Майже дев'яносто п'ять мільйонів гривень додатково спрямували на підтримку обороноздатності країни та соціальну підтримку захисників і їхніх родин депутати Черкаської міськради під час позачергового засідання сесії, що проходила у закритому режимі. Зі слів секретаря міськради Юрія Тренкіна, це пов'язано з тим, що потрібно було оприлюднювати деякі речі, які не підлягають розголошенню, наприклад, назви військових частин та адреси стратегічних об'єктів. Як повідомила прес-служба Черкаської міськради, кошти спрямують на придбання автомобілів, антидронових рушниць, тепловізорів, дронів, прицілів та іншого необхідного обладнання і оснащення. Додаткові фінанси використають для соціальної підтримки захисників і членів їхніх сімей, на виплати сім'ям загиблих захисників, які поховані за межами місця почесного поховання, та на харчування у дитсадочках дітей-учасників оборони, які загинули або зникли безвісти. Виділили також кошти на створення укриття в одній з державних установ. Кошти зняли із таких напрямів, як будівництво полігону твердих побутових відходів, ремонти приміщень закладів освіти, капітальний ремонт проспекту Перемоги, залучили внески статутного капіталу комунальних підприємств «Черкаси Електротранс» та Інститут розвитку міста та цифрової трансформації.